Доброго дня, вінничани! Сьогодні поговоримо про те, що ж робити, коли руйнується віра в себе та виникає почуття спустошення. Важливо зрозуміти причини, чому це відбулося, і дати собі час для відновлення і перезавантаження. Найперше, що потрібно, це гуляти при будь-якій можливості. Найкраще це природа. Вона потужний ресурс, дає можливість перезавантажитись, зрозуміти, що все циклічно, да? Так як і в житті, в природі все циклічно. Далі рухайтесь. Це може бути танці, те, що ви любите, те, що приносить вам задоволення. Дуже важливо тілу давати можливість активності. Наступна така особливість – дуже важливо давати собі час відновитися, а ще планувати такі прості задачі на щодень і виконувати їх. Ви можете прописувати буквально, що ви плануєте зробити, і робити це. Це дає вам відчуття значимості, що ви щось можете, щось впливаєте на щось. Важливо, щоб ви почали творити. Да? Можливо, це хобі з дитинства, яке ви забули, відклали, але ви відчуваєте багато сили і воно вам приносить дуже багато задоволення, тому краще дуже доцільно почати це робити. Далі оточіть себе людьми, які вас підтримують, тому що наше оточення, воно дуже має на нас великий вплив. І дуже класно, коли це люди оптимістичні, які вас підтримують, дають вам таку енергію. Да? Також дуже важливо, щоб ви мріяли і діяли, да? Тобто плануйте своє майбутнє, створіть список досягнень. Все, що ви досягнули на цей момент, прям пропишіть. І коли сумніваєтесь або якийсь голос внутрішнього критика до вас якби дуже сильно говорить, ви сперечаєтесь з ним однозначно і перечитуєте, чого ж ви досягли вже на сьогодні. Це дасть вам можливість відновити віру в себе і зрозуміти, що ви все зможете подолати. Допомагайте іншим людям. Нічого не дарує стільки сили, як те, що ми можемо допомогти комусь ще подолати його проблеми чи полегшити його життя. Далі дуже важливо очистити простір навколо для нового. Хваліть себе за найменші досягнення, да? Наприклад, ви можете зробити руханку вранці чи пройтись більше. Тобто прості такі речі, хваліть себе, підтримуйте, як будьте собі найкращим другом. Війна дала нам можливість зрозуміти про цінність моменту і жити тут і зараз, не відкладати життя на потім. Тому живіть відповідно своїм цінностям, обирайте себе, дбайте про своє ментальне здоров'я та бережіть тих, хто поруч.